Всім добрий вечір. Ну, давайте спробуємо когось піймати з цих рекомендацій. У нас є десяточка. Тож, е, рекомендації пушка. Тож, поїхали, давайте. Ну, давай з цього почнемо. Скіпом крутнемо, може. Так. Другий призив у нас випадає Безіл. Ну, не цікаво. Баучан. Червоний колір мене радує, хоч, але хотілося б п'ятірочку. Щось взагалі не йде нічого. Є! Та ти що? <laughs> Ну, клас. Тепер, ну давай з нього ще крутнемо, як і збиралися, ще п'ять. Може, хтось ще випаде. Взагалі-то і від міміка не відмовився б. Так, хто тут далі? Давай ще дуля випаде для повного щастя мені друга. І крайній призов з цієї десяточки. Тайрум. Ну, з чого починали, тим і закінчили. Ну, якось так. Я думаю, призив вже вдався завдяки ось цьому герою. В принципі, таунт середній. Нормально. Добре, вам гарних призовів. Всім до побачення. Підписка, лайк вітається.